Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про пундики. Кумедне слово. А що воно означає? Пундик – це рід печива або пиріжків. Також ним позначають будь-яку смачну їжу, ласощі, словом, смаколики. Це слово іноді вживають у парі пундики-мундики. Ось як одна дівчинка розкриває значення цього слова в соцмережі. Читаю. Пундики-мундики – усе, що не їжа на думку старших, а отже, печиво, чипси, цукерки, бутерброди і подібне. Ну і як же тут не згадати схоже за будовою слово «фіґлі-міґлі»? Ним позначають витівки, штуки, хитрощі для досягнення чого-небудь, а також залицяння, женихання, любовні справи, пригоди і навіть зальоти. Тож замініть нехарактерний для української мови вислів «шури-мури» на стилістично кращий варіант «фіґлі-міґлі». Впустіть у своє життя ці смачні й кумедні слова пундики-мундики і фіґлі-міґлі. Але не зловживайте тим, що вони означають, бо, як кажуть, що занадто, то і свині не їдять. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.